На Одещині поліцейські викрили посадовця комунального підприємства у зловживанні службовим становищем. Начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою однієї із сільрад району повинен був придбати для потреб населених пунктів громади за середньоринковою вартістю два самоскиди, на які виділила кошти сільрада. Натомість посадовець уклав договір купівлі спецтехніки з підприємцем, ціни у якого були в рази завищені.
Прийнявши економічно невигідне рішення, посадовець дав можливість продавцеві транспортних засобів одержати неправомірну вигоду за рахунок бюджетних коштів. Сума збитків, спричинених в такий спосіб громаді, склала понад 600 тисяч гривень.
На підставі зібраних доказів ми висунули фігуранту обвинувачення у зловживанні службовим становищем, що завдало істотної шкоди державним інтересам. Наразі слідство завершено та обвинувальний акт за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України направлено до суду.
За клопотанням правоохоронців чоловіка відсторонили від займаної посади. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику за скоєний ним злочин, до 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на той самий строк зі штрафом до 12 тисяч 750 гривень.